Я неодноразово чула, що дім і те, що у домі, це ніби як продовження нас самих. Боже, дивіться, яка мила табуреточка. О, бачите, декорована. Так от я вас запрошую зараз походити по одному дому. Це дім батьків мого чоловіка, це дуже-дуже літні люди, вони американці вже в третій генерації, і ми подивимося, як же все облаштовано в домі у літніх американців, які переїхали з Каліфорнії в Нью-Мексико. І зараз ми трошечки там понишпоримо, подивимось. До речі, мишка. Цю мишку ми подарували татові Еріка на Різдво. Зробили йому сюрприз, поставили цю мишку тихенько, він приїхали коли. Потім кажемо: о, у вас така мишка прикольна. Тато був дуже здивований. От дивіться, біля дому, біля входу є табличка, на якій написано, що тут живуть Лінда і Джон Остерхолм. Американці дуже люблять штучні квіти, тому я вже до цього звикла. Дивіться, двері декоровані таким от штучним віночком, але він дуже класно виглядає. Я навіть знаю, де це купується. Це все купується в Home Depot, такий магазин, ловушка для тих, хто любить все миле. І далі, ви знаєте, буде складатися враження, що ми з вами потрапили в якийсь трошечки вікторіанський, нібито приємний музей, обжитий. Так, до речі, ця ваза – це те, що малює його мама. Їй вже 80 років, вона досі має хобі. Буфетик не вона розмальовувала, але все одно. Американці взагалі дуже люблять різні фоточки, різні надписи. У них прям є такі свої, так, як це називаю, іконостаси сімейні. Тобто вони не так мають щільні сімейні зв'язки, але вони собі нагадують постійно, що хто є членом їхньої сім'ї. Це дуже мило. Отакий є комод, я не знаю, як це правильно називається, але він, бачите, в такому музейно-вікторіанському стилі, він дуже милий, він дуже класно вписується в інтер'єр. І я люблю такі штуки, я вам чесно признаюсь. Так, оце у нас замість шафи, у них такі маленькі, як комірчинки, замість шафи. Давайте подивимося далі. Ванна, здавалося б, що може бути? Це гостєва ванна. Що може бути тут незнайомо? Це я. Тут перед вами обіз'янничаю, тому що я записую це відео. І дивіться, от в цій гостьовій душовій тут теж є, бачите, інтер'єр, є такі інтер'єрний дизайн, вірніше, є картинки всілякі різні. Ну, це я тут красуюся перед вами, така гарна. Щоб ви не забували, може хто забув, як я виглядаю, то я вам покажу. І от дивіться, тут вже такі деталі. Не у всіх американців так в домі, але це все продовження мами Еріка, це її от втілення. От бачите, вона пробувала собі з штукатурки робити такі картини. Я знаю, що вона сама ці картини не малювала, але вона дуже любить, коли їй таке дарують. От, до речі, я собі зламала голову, перш чим почала користуватися цією штукою, але потім все-таки зрозуміла, там треба потягнути, нажати, повернути.
Ну, от такі, от, бачите? От іще одна картина. Тобто це не якісь там мегавідомі художники, але хтось їй ці картини малював. Вона дуже любить квіти. В чомусь наші з нею смаки співпадають. Так, тут у нас такий маленький простір, теж картини, є отакий абажур. До речі, поки я пояснила американцям, що таке торшер, я чим теж їм чуть не зламала голову, тому що вони просто кажуть lamp, lamp this, lamp that. Так, стиралка і сушилка досить такі старенькі, але працюють добре. І зараз ми з вами йдемо в гараж. Гараж – це як такий сарайчик у кожного, тому що в американців в типовому розумінні немає сараїв біля хати. Ну, принаймні у тих, хто живуть на neighborhood ах, хто не живе окремо на ранчо. І тут, бачите, все дуже акуратно. Ці двоє людей живуть самі, вони вже дуже літні, татові вже майже 90, мамі 80, і оце свята святих. Цей куточок – це тут, де мама малює. Так, у неї є хобі, я раніше в своїх відео вже говорила. Це якийсь вид китайського малювання, там цілі підручники є, там цілий бізнес. І вона купує з китайського сайту спеціального, який був заснований одною американкою, оцей весь фаянс, розписує його. Дуже цікава техніка, до речі, я з таким стикаюсь в перший раз. Окремо порошочки, пігменти, окремо така суміш, ніби масляниста, ви це розводите. І он там, бачите, стоять пічки. Так, до речі, оце шаблони, по яким малюються, до речі, виходить ніби як масляними фарбами, але акварельне письмо, і це дуже гарно. І я все не розуміла, як можна маслом добитися такої прозорості. І потім одного разу мама зробила для мене майстер-клас, і ми з нею малювали разом. І трошки пізніше я вам покажу, що я намалювала. Це та піч, кілт, в якій це все запікається. До речі, дорога штука. 1500 баксів, по-моєму, коштує отака от. Зараз я вам покажу, що вийшло в мене. Так, це вже зйомка в мене з дому. Я вперше в житті пробувала цю техніку і зробила ось таку тарілочку. Тарілочку, там написано І.С. Данилюк, дата, це лимони. Мені було дуже цікаво. Я була в такому потоці, коли це малювала, я вам не можу навіть передати. Тому що техніка акварельна, але матеріали близькі до масла, але не в такому сенсі, як ми звикли малювати маслом, коли воно таке щільне, перекриваюче. Тобто техніка дійсно дуже класна, тому хто це придумав. Я знаю, що там ціла історія, так, Марлі, заціни, Марлі. А ну-ка, ну-ка, так, ну Марлі бачить тарілку, треба ж понюхати, може там щось смачненьке. Ну, нічого смачненького там немає, тому Марлі втрачає до цієї тарілки цікавість, тому що її не потрібно облизувати, там не буде ніяких вкусняшок. От, ця тарілочка, вона мені потім її подарувала. Тобто вона замовляє оці фарфорові, фаянсові штуки і потім малює. Це можуть бути різдвяні іграшки. І коли я її запитала, чому вона це не продає, вона сказала, що це для душі. Але я вважаю, що потрібно мені зібратися силами і поставити це на поток. Одін, як тобі тарілочка? Ну, звичайно, ти теж її понюхав, але там нічого смачного немає, тому тарілочку ми ставимо вже в себе. Це відео я спеціально дописала, щоб показати вам, що я намалювала. От, я б це, звичайно, на комерційні рельси ставила. Ну, то таке, а он мамин портрет.
Так, і далі ми подорожуємо хатою Остерхолмів. Так, виходимо. Мама шиє, мама досі шиє, ось у неї такий набір ниточок тут, там в неї є швейна машинка, вона собі там може сукню пошити, при тому, що вона може дозволити собі це купити, але їй в кайф це шити. Так, отут іще я курсую, і зараз ми підемо в одну із маленьких спалень. Тут також у нас будуть фотографії сімейні, фотографії родичів, якісь торшери, комоди. Оце їхнє, як я шуткую, кажу, гінекологічне <laughs> дерево. Генеалогічне, я знаю. О, це всі їхні родичі, то мама і тато молоді Ерікові. От, і всі-всі решта родичів. Але ви знаєте, для мене це якось так, ну, мило по-сімейному. І от мами і в тата відчувається якась оця сімейність. Вони дуже якось тепло відзиваються про всіх своїх родичів. Тут вже портрет був Еріка, його дітей. Це його сестра, яка, на жаль, загинула. А це ми були на весіллі в його племінників, і оце сім'я сестри, а це мама і тато вже такі, як вони зараз у Еріка. Так, дивимося далі, що тут є. Вони релігійні люди, тому в них є трошечки різних картинок, релігійної тематики, вишивок, є штучні квіти. Це вони молоді, подивіться, які вони класні. Взагалі, в мене було таке відчуття, поки тут я перед вами красуюся, що я потрапила в якийсь трошечки вікторіанський музей, як я вже казала. І коли вперше я сказала сину, що я поїхала до них, і в мене таке враження, він казав, іди на чердак і подивися, може там є ще червоний мундир. Ну, червоний мундир – це був такий гумор, це коли була війна між північчю і півднем в Америці, там були червоні мундири, це окрема історія. Так, отут така от мила така штука теж, це з натурального каменю. Я убий не пам'ятаю, як він називається, але в мене є подруга, яка постійно дивиться, і вона дуже знається на каміння, на енергетики каміння. Тож, якщо ти мене зараз дивишся, будь ласка, Оля, скажи, що це були за камені. Воно важке, воно гарне. Як на мене, то це якийсь аметист, чи ні, це не аметист, це щось фіолетове. Я не пам'ятаю, як він називається, господи, склероз проклятий. Так, дивимося далі. Торшер, який вони на силу вивчили, як це називається. Це ось ще у нас одні двері в один шафку в одну. Один шафка, господи, як я кажу. При вході, то я не ходила до батьків в спальню, ну, якось це, знаєте, не polite. Це квіти з Home Depot, але вони дуже теж доречні, такі всякі статуеточки, бачите. Дивіться, які вони ці магнолії. Як на мене, вони розкішні. Комусь подобається такий стиль, комусь не подобається. Не знаю, чи було багато всього цього в моєму домі. До речі, знову комодик в такому вікторіанському стилі. Дуже він мені виглядає. Я так розумію, що це вони ці меблі привезли з собою з Каліфорнії. Там дуже багато смішних історій було пов'язаних з цими меблями і різних жартів. Йдемо далі, дивимося. Так, це частина їдальні, ну, якби їдальня, living room.
От, бачите, американці дуже люблять, щоб низько над столом, де вони їдають, щоб там висіла чогось люстра. Отакий дизайн цього дому, він невеликий. Тут у нас є теж така шафка з посудом різним, і багато в того посуду саме розписано мамою. Так, тут картини у нас також. Це було тато в день народження, тому там трошки кульки попали в кадр. Дивіться, отакий дизайн. І оці пасхальні яєчка теж мама малювала. Подивіться, які вони. Вони офігенні. Мені вони так подобаються. Реально це можна було б продавати. І мені цікава ваша думка. Ви б купували такі речі на подарунок? Ось дивіться, оці незабудочки, це просто така, ну, ніжнятіна 90-го левела для мене. Дуже подобається мені. Не знаю. Я б, може, і не мала так багато речей такого типу, але мені це подобається. Ну, для мене це кайфово. От. І, як ви вже здогадалися, мама дуже любить троянди, мама дуже любить оцей Dust Rose. Я цього разу не знімала кухню. До речі, оскільки вона робить рози, я намалювала їй цю картину з розами, подарила їй на Різдво. І оце living room, де вони збираються. До речі, у людей вдома немає телевізора, вони не дивляться телевізор. От. Не принципово, вони збираються, сідають отут біля каміну, коли холодно, і починають розповідати різні історії. Тобто це у них так і називається story time. До речі, це класна сімейна традиція, як я вважаю. Це його племінник зі своєю жінкою. От, годинник. Теж отакі акварелі справжні, це не репродукції. Я не знаю, це не мама малювала. І те місце, яке мене дуже притягує, це камін. Це камін, то такий жбан великий мідний, це для дров, і вони запалюють цей камін, коли холодно, і сидять, гріються біля нього і щось розповідають. От, в залежності від часу року там різні декор, різний може бути. Отака екскурсія по дому маленька. Я не показала цього разу кухню, тому що мені було незручно знімати, вони якраз тоді на кухні всі тусувалися. А з вами я, Ira Texas. Я рада вам показати якийсь прикольний контент. Легкий, ненав'язливий, без стресу. Хоча будуть у мене відео, тому що періодично я злюся на якихось поганих людей, і у мене бувають відео більш, напевно, агресивні, але сьогодні дуже просте відео, така собі мікроекскурсія по дому. З вами була я, Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Обіцяю вам легкий, приємний контент. Всіх обняла.